Пригоди краплинки. Високо в небі жила краплинка води. Будинком її була пухнаста хмарка. На ній було так приємно спати. Там були інші хмарки і багато таких самих крапель-сестричок. Одного разу подув сильний вітер. Крапелька не втрималася і впала вниз. Падала вона дуже довго. Спочатку крапля злякалася. Вона думала, що більше ніколи не зможе повернутися додому. Але потім їй стало цікаво, що ж чекає її далі, адже вона ніколи не подорожувала. І ось мандрівниця приземлилася на велику галявину. Вона була вкрита різними кольорами – червоними, жовтими, синіми, білими. Крапелька зраділа, почала танцювати і наспівувати свою улюблену пісню про дощик. Вона почала потихеньку перетворюватися на пару. Вечоріло, а крапелька все летіла і летіла вгору. Вона піднімалася вище, ставало холодніше. Летунка знову стала крапелькою води. Через деякий час мандрівниця побачила знайому хмарку і з радістю пірнула в її пухнасті обійми. Завтра вона знов повернеться на ту галявину дощем.